Одні підприємці забруднюють повітря, а інші починають незрозуміле будівництво. Мешканці будинку на вулиці Верхня у Запоріжжі опинились у скрутному становищі. Під їхніми вікнами начебто планують побудувати заправку, що є вкрай небезпечно, адже дуже близько до помешкань. За допомогою люди звернулися до народного депутата України Геннадія Касая.
До мене звернулись мешканці будинку по вулиці Верхня. За даними мешканців цього будинку, на цьому пустирі планують побудувати заправку. Але це є недопустимо, тому що заправка близько до будинку не може існувати.
В ході зібрання депутату надали пакет документів. Виявляється, проблема з цією ділянкою давня. У приватну власність вона відійшла ще в 90-х, а от забудовувати вирішили лише під час війни.
До всіх цих структур зі зверненням, щоб нам роз'яснили, чому, хто, що тут буде строїти. Відповідь була одна у всіх. Це приватна ділянка, як вона стала приватною, ніхто не знає, ми нічим вам не допоможемо.
Колись тут був парк і росли дерева, тепер пустир і працює техніка. Цей шматок землі настільки цікавий власнику, що людям навіть комунікації, що проходили під землею, перенесли. Та не всі, бо тут ще проходять лабіринти бомбосховищ і запасний вихід, що до того ж є вентиляційним отвором, якраз на злощасному шматку землі.
Бомбоубежище у нас объединяет наш дом.
Бомбосховище у нас об'єднує наш будинок і будинки знизу, Верхня 11, А, Б і В. Він знаходиться ось тут, ми на ньому стоїмо. Вихід аварійний із цього бомбосховища, а також вентиляція знаходиться на цій вже приватній території. Зараз, коли почалися будівельні роботи, оскільки ми спускаємося в бомбосховище і не ігноруємо сигнали тривоги, дихати там немає чим.
Через будівництво весь пил залітає в бомбосховище. Тож це ще один аргумент місцевих мешканців проти нього. Народний депутат цілком підтримує скарги запоріжців.
Зараз юристи опрацьовують ці документи і будемо звертатися як в прокуратуру. Обов'язково в містоустрій також звернемось. Тобто всі наші речі, які є у народного депутата, ми використаємо для того, щоб тут не було цієї заправки.
Геннадій Касай запевняє, докладе максимум зусиль, аби розібратися в ситуації та з'ясувати, хто і чому саме зараз вирішив будувати тут новий об'єкт.